Так от виконаємо завдання для дев'ятого класу, який знаходиться в профілі. Да? Це хімія, третя частина, дев'ятий клас. Це Василенко і Коваль. Завдання на восьмій сторінці, перше. Да? У дев'ятнадцятому столітті німецький хімік Шиль стверджував, що спиртів існує багато і вони відрізняються на деяку постійну величину. Він помилково вважав, що це група С два H два. Вкажіть, на яку групу відрізняються молекули гомологів спиртів, та складіть формули двох наступних за етанолом спиртів. Дайте їм назви. Ну, по-перше, як ми будемо вирішувати це завдання, це напишемо. Перше, що нам треба сказати, да, це на яку групу відрізняється молекула гомологів. Да? Ну, гомологи відрізняються на групу С H два. Да? Ми це запишемо. О, щось в мене. Маркер не працює. Тому будемо писати ручкою С H два. Да? Це і буде гомологічна група. Тепер ми запишемо а, формулу спирту етанолу. Так? Це С H, С два H п'ять О H. Таким чином, додаючи е, до атому карбону ще один атом карбону, а до атомів гідрогену два атоми гідрогену, ми отримаємо наступні його гомологи, тобто С три H сім О H та С чотири H дев'ять О H. Так? Так, ну і тепер назвемо, та, їх, як їм дати назви. Тобто ми знаємо, що С три це пропан був, а став пропанол. А С чотири H десять це був бутан, да, а став бутанол. Таким чином вирішується це завдання.